Кожен, хто прожив певний проміжок свого життя, розуміє, часом воно сповнюється страждання і терпіння в різних ситуаціях. За виразом грецького подвижника, хрест головне – нести, а не тягнути. Тягнути занадто важко. А ось нести – це означає мужньо пробиватися крізь все те, що заважає слідувати за Христом. Бувають моменти, коли кожен з нас може перебільшувати своїм хрестом, вважаючи, що у мене найгірше. Однак серед нас живуть і ті люди, які, маючи більші проблеми, аніж ми, облегшують несення нашого життєвого хреста. Буття кожної людини усіяне особистими тяготами, які за віровченням церкви мають спасительний сенс. На монастирському кладовищі чи не найкраще розумієш, прижиттєві хрести у кожного були свої. Господь задля нашої користі поставляє поміж нас тих людей, які прикладом свого життя і віри проклали шлях у царство горнє. Однією з таких особистостей була і спочила подвижниця благочестя, одна з найстаріших насельниць Мукачівського Свято-Миколаївського жіночого монастиря, монахиня Серафима Дудаш. Відійшовши до Господа на дев'яносто першому році життя, матушка залишила в серцях тисячі людей невмируще материнське піклування, слід молитви, яка творила переміну ціннісних орієнтирів.
Ну, майже більше як двадцять п'ять років я був знайомий з, е, дійсно з подвижницею благочестя нашої Мукачівської єпархії. Ця людина була по духу прирівняна до святих угодників Божих перших віків, маючи безмежну любов до Бога, до церкви, до своєї душі. Я був здивований, коли неодноразово чув з її уст, що я саме щаслива людина на землі. Як це було парадоксально чути, коли ми бачимо перед собою людину, яка скручена і лежить фактично нерушима. І в чому заключається тоді щастя, що людина рахувала себе самою щасливою? Її Щастя в чому заключалося? Вона Бога просила тільки про одне. Не хочу зцілення, якщо буде на то твоя воля. Тільки єдине, що прошу і благаю твою милість, звертаючись день і ніч до Бога, вона просила, щоб Господь відкрив її уста, тому що після лікування, крім того, що вона була паралізована, вона осліпла і віднялася в неї річ. Вона не могла сказати ні єдиного слова. І матушка в восторзі з великою завжди улипкою, маючи духовні великі очі, вона зверталася до нас і казала, що я сама щаслива людина на землі, тому що Господь утворив мої уста, у мої уста, і я можу прославляти Його святе ім'я день і ніч. Що вона робила? Матушка завжди була здивована тому, що чому люди немирно живуть між собою, чому треба е, сваритись. Особливо вона дуже сприймала боляче, коли розводилися сім'ї, вона не розуміла, як це можливо, якщо Іван вчить зовсім по-інакшому. Вона не розуміла, як діти можуть не слухати своїх батьків і не поважати їх. Вона завжди навчала людей жити так, як вчить Євангелія. Це є основа православної віри, основа християнства. Ми бачили великі страждання тілесні, але ніколи в житті ми не чули ропота будь-якого, ніколи не чули якогось укорізни за свій крест. Матушка за все була вдячна Богу Всемогутньому. В день смерті, в день її кончини, вона покликала свого сина, який допомагав своїй матері до кінця життя, який ніс разом цей важкий крест, і попросила попрощатися з керуючим архієреєм. На превеликий жаль, я служив далеко в горах, і коли повертався з служби з монастиря, почув страшну звістку про те, що ми втратили на землі ангела во плоті, монахиню Серафіму, але приобрели молитвеницю на небесах. Ми щасливі люди тим, що ми не святі, але ми бачили святих. Ми бачили тих, які жили свято. В своєму житті я ні разу не бачив більшого подвижника благочестя, як матушка Серафіма. Царство Небесне матушці Серафіми, нехай прибудуть з нами її молитви, і нехай ми з вами якусь частичку терпіння, частинку безропотного несення Христа візьмемо з її прикладу, її богоугодного, без перебільшення, скажу, святого життя.
Початок життя молодої жінки Анни, майбутньої смиренної монахині, нічим не відрізнявся від інших. Навчання в школі, трудова діяльність і заміжжя, після якого розпочались випробування. Через важку хворобу і проблеми з лікуванням матушка зазнала недуги з паралізованістю. В такому стані їй довелось виношувати свого майбутнього єдиного сина Іллю. Під час вагітності лікарі ставили ультиматум – або її життя, або дитини. Без усіляких роздумів жінка обрала народження рідної кровинки. Через певний період недуга загострилась, і Анна Дудаш оніміла та осліпла, а чоловік помер. Проте сильна духом і упованням на Всевишнього вона не здалась А протягом чотирьох років возносила молитовні безмовні взивання до Бога, аби почати розмовляти задля однієї мети – славити Його ж. І Господь відкликнувся. До жінки повернувся дар мовлення, а першим словом, яке вона мовила, було «Боже».
Ми разом із моєю дружиною, донечкою часто до неї їздили, і важко передати ті моменти зустрічі. Вона дуже так, така на її обличчі посмішка була, радість. І ми так само радувалися, і дійсно, коли їхали до неї з якимись питаннями життєвими, то потім вони з часом вирішувались, матушка вміла утішити і дати ті поради, які були дійсно актуальними і допомагали прийняти рішення у складних життєвих обставинах і ситуаціях. Дійсно вражає те, наскільки матушка Серафима любила Бога, терпіла і показувала нам, як потрібно нести свій життєвий хрест, той хрест, який Господь посилає. Перш за все, вона у житті своєму показувала дійсно любов материнську до свого сина, як вона його народила і як вона за нього переживала, це важко передати словами. Матушка все життя прагнула до Господа. Вона безмежно любила Пресвяту Богородицю, Царицю Небесну, і ті незабутні молитви, коли, будучи біля неї, коли вона молилася до Пресвятої Богородиці, це важко передати. І таке було враження, що вона її наяву бачить, що вона біля неї. Дійсно, така молитва укріпляла всіх нас, показувала нам приклад, наскільки потрібно молитися і відчувати те, що Господь біля нас.
Я так вважаю, що нічого випадкового в житті не буває. Тобто Господь нас, нам показує тих людей, які могли б допомагати нам в ділі нашого спасіння. Так було і зі мною. Я багато чув про цю подвижницю, <clears throat> і от Божим промислом я з нею зустрівся. Но причина була в тому, що одна людина важко захворіла, от, і, ну, знаєте, як буває, коли в житті вже ніхто не може допомогти, на лікарів немає надії, от ми звертаємося тоді до Бога. Напевно, чомусь так воно устроєно, як кажуть в народі, поки грім не вдарить, людина не перехреститься. І так було і тоді. Прийшли до матушки Серафими, розговорилися, поспілкувалися. Матушка сказала, треба молитися, тому що Господь всемогутній, сам, Господь сам такий совершенний врач. І так сталося, матушка молилася і попросила тих людей, які були тоді разом з нами, <clears throat> молитися. І так сталося, ця людина якимось дивним образом, ніхто дотепер не знає, що насправді відбулося з цією людиною, вона стала здоровою і дотепер не хворіє, слава Богу. Просто деколи достатньо було подивитися на матушку Серафіму, оцей такий умиротворений лік, і все якось становилося десь легше. Ну, були такі, звісно, якісь духовні поради, що стосуються безпосередньо священства. Матушка Серафіма, як і всім, так і нам говорила, що треба терпіти, тому що терпінням, сам Христос сказав, що терпінням спасається душа, так і матушка Серафіма говорить, перетерпіти, зато буде награда. Потерпиш тут на землі, там у вічності буде награда. Багато і до нас, як священників, приходять люди там з якимись скорбами. Можна багато чого говорити, можна багато красивих слів говорити. Але ті слова, які говорила мати, матушка Серафіма, вони були прості, але водночас проникнуті від якоїсь благодаті Божої. Вона каже, все буде добре. І значить, на серці становилося легко. Ми можемо тисячу разів говорити, все буде добре, а воно якось це чомусь не допомагає. А коли вона говорила, все буде добре, зразу дійсно якось так становилося на серці легко. Хоч проблема залишалася, а на серці становилося добре. Це, напевно, дійство благодаті Духа Святого, яку матушка Серафіма стяжала.
Без нарікання й будь-яких саможалінь матушка Серафима більше шістдесяти років пролежала на одному боці в убогому помешканні міста над Латорицею. Вона смиренно несла свій молитовний подвиг, без перестанку прославляючи Бога, який увінчав страждальницю багатьма дарами – втіхи, розсудливості, прозорливості. До матушки за порадою і молитовною підтримкою приходили тисячі осіб із різних куточків Закарпатського краю і не тільки. Люди у відчаї зверталися до неї, а виходили з келії із надією і новим зарядом для початку нового життя. Матушка могла відповісти людині на питання, перш ніж їй його ставили, називала по імені, не знаючи особу. Свята подвижниця з кротістю й смиренням наставляла, як потрібно вчинити в тій чи іншій ситуації, наставляючи не від свого розуму, а за вченням Євангелія. Маючи тілесну неміч, Господь зміцнював її своєю благодаттю.
Велике щастя земне було попасти до цієї великої людини, я би сказав, титана духовності, це монахині Серафими, тепер уже покійної. Більше десяти років був один момент, що ми шукали старців, і з Божою допомогою, з підсказки теперішнього нашого владики, високопресвященнішого архієпископа Феодора, ми попали до цієї святої людини. Господь сподобив побачити цю людину. Ми спочатку трошки були в незрозумілості, тому що ми привикли бачити здорових людей, сидячих, ходячих, зрячих. Ми тут побачили зовсім навпаки. І я вам скажу, що перша зустріч – це була така зустріч, що ми попали до матері.
Вона мала в собі материнське піклування. Вона прийняла в нас в духовні чада. Я знаю, що в неї багато духовних чад, мене грішного і мою всю сім'ю, тому що в мене сім'я дружна, де я, там і вони, щоб побачити, почути, попросити святих молитв. Вона дійсно була молитвениця. Вона казала: я помолюся за вас, не переживайте, все буде. Золоте її слово було таке, що поможіть мені мало самі. Тобто вона радила щось виконати в житті і каже: зробіть, поможіть мені, я буду молитися, але поможіть мені, щоб я допомогла вам. Вона все говорила, що перший врач – це є Бог. Дуже часто говорила такі втішливі теми про терпіння Христа, про розп'яття Його своїми зараз гріхами. Люди, каже, грішать, грішать, вони розпинають заново Христа, а тече кров із Його ран, а, а плаче Він і дивиться на нас, Він нас дуже сильно любить. А що би було, якщо би ми зараз не мали Христа, ми мусили би всі страдати і мучитися. А так Він за нас поніс, і нам уже легше, нам треба тільки ходити в храм і сповідувати віру православну, якою, в якій вірі була і сама матушка. Людям давала наставлення, а, і приходили потім: матушка, що случилося? Спочатку було краще, а потім нам стало іще гірше. А вона каже: чому сте упустили то, що вас учила людкові? Казала вам, каже, душечка, треба ся сповідати, причащати, треба ся молити рано вечором, не грішити. Я чув, як вона інколи даже називала по імені чоловіка, не знаючи, ко прийшов. Вона говорила нужди, як кажуть, і печаль, і житейські наші всякі негаразди, ті, котрі міг знати тільки сам чоловік, його душа.
Почула я про матушку Серафіму, це було на службі, коли владика розповідав на проповіді про земного ангела, от, який вона несе подвиг, і мені наскільки, ну, якось так на душі стало, ну, прям мені хотілося, ну, піти попросити в неї молитву. Там, ну, якось це було така тяга, ну, не знаю, там допомогти якось, побачити її. На наступний же день я вже була у матушки. По Божій милості, по матушчиних молитвах, вона якось зразу мене зустріла, навіть мені здається, вона отак, як, було таке відчуття, ніби вона мене чекала. От, з такими словами матушка вона всіх зустрічала. Христос воскресе, радості моє. От, прям як тільки двері відкривала, навіть не питалася, хто там. І от так ми з нею познайомилися. Від того часу я почала їздити досить, ну, досить часто. Потім вже з сім'єю їздили. Ну, вже останні роки Коли матушка, ну, трошки вже ем, слабенькою стала, і ну, якось так я дуже, можна сказати, так зблизилась з нею. Так. Особливо в п'ятницю вона нічого не їла, навіть якщо тоді, коли вже вона там антибіотики навіть їй давали і кололи, вона навіть крім водички зранку, там чуть-чуть вона водичку попила, в п'ятницю вона ніколи навіть нічого не брала. Ну, хоча лікарі говорили, що потрібно, але вона ні, у п'ятницю вона нічого не їла. Якщо я її питалася, матушка, ну що би ви хотіли завтра, що приготувати? Ну, ну, я якось, вона каже, ну, що тобі на душу ляже, ото саме основне вона просила добре слово принесе, а все інше, ну, вона до того не прив'язувала. Що принесла, вона за все благодарила.
З матушкою Серафимою ми познайомилися десь в дві тисячі десятому році. Ми також про неї перший раз почули на проповіді у владики. І потім нам одна прихожанка каже, є в Мукачеві матушка лежача, сліпенька, чи не хотіли б ви до неї за допомогою обратитися? І ми вирішили поїхати. Матушка зустріла нас дуже радісно, завжди говорила: душечко, душечко моя. Вона практично всім, хто до неї приходив, казала: душечко моя.
Коли ми перший раз до неї е, зайшли в кімнату, в келію, це такі, викликало такі почуття благоговіння, ці от прості умови, це така от і матушка, яка лежача, і, ну, її стан, як вона розмовляла, як, ну, як вона поводилася. Ми перший раз попали до матушки, і ми там були ну, до чотирьох годин, при тому, що благословіння там, ну, набагато менше, тобто обмежували, оскільки матушки був, ну, вже важкий стан, і воно пролетіло буквально як півгодини. І більше, напевно, того часу ми плакали. Це отакі ось сльози були, я надіюся, це були сльози такі, знаєте, як покаяння, бо там не треба було бачити якихось подвигів, лише, лише усвідомлення того, в яких матушка умовах, що вона понад п'ятдесят років в лежачому стані, знаючи, які в неї болі. І коли людина, ми йшли до неї з якимись своїми проблемами, хотіли щось запитати, коли попадали до неї, всі питання відразу відпадали. Щось питати вже не було, ну, ніякого сенсу, оскільки ми, ми розуміли, що в нас все добре.
Я пам'ятаю, як я заходжу в цю маленьку кімнатку, вона лежала.
М, Це не можна описати словами, що я відчула, е, коли її побачила. У мене зразу було сльози на очах. Я з нею розмовляла дуже-дуже довго. Я так по-дитячому, без лишньої зайвої думки, питалася, що з нею сталося, чому вона лежить, чому так. А для мене вона дуже великий приклад по життю. Де би я не була, в будь-якому навчальному закладі я постійно про неї згадувала, тому що коли я бачила, як люди жаліються на життя, мені було смішно, тому що після того, що я бачила, я бачила її людину, яка стільки років лежить, і вона ні одного поганого слова не казала. Вона постійно радувалася, вона раділа життю. Були такі випадки, коли батьки приходили <clears throat> без мене, а вона не бачить. І вона питалася, а де, де Ангеліна? Або навпаки, я була приходила, і там темно, вона не бачить, люди всі зайшли, я сіла в кутку, а вона мені каже: Неліночка, іди сюди. А ніхто не говорив нічого, ні слова. Були такі випадки, коли я до неї підходила, брала її за руку, вона каже, ну розказуй, чому ти тоді так страждала, чому ти так плакала, чому ти так переживала? І називала конкретно ці речі, я була дуже шокована. І якби не було на душі погано, після неї все було добре, постійно.
двадцять третього грудня дві тисячі сімнадцятого року духовна стариця-утішниця відійшла до вічності. Після прощання із монахинею труну з тілом було віддано землі на монастирському кладовищі Мукачівської жіночої обителі. Втративши її на землі, сотні священнослужителів та багато тисяч мирян віднайшли молитвеницю на небі. Монашество ваше, старице Серафимо, да пом'яне вас Господь у царстві своєму. Духовною матір'ю спочилої монахині Серафими стала дев'яностодвохлітня насельниця Мукачівського Свято-Миколаївського монастиря, схимонахиня Серафима. Нині ми завітаємо до келії цієї великої молитвениці та дізнаємося про секрет її довголіття. Схимонахиня Серафима Гачевська народилася в селі Приборжавському Іршавського району тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. У тринадцять років поповнила ряди насельниць Приборжавського монастиря, несучи там послуг вісім років. Далі була переведена до монастиря села Липча Хустського району, де пробула три місяці, а відтак перейшла до Мукачівської Святомиколаївської чернечої обителі. Спілкуючись зі смиренно мудрою схимницею, відчуваєш, наскільки від неї передається божественний спокій та мир. Рівноангельський образ життя у великій схимі протягом двадцяти чотирьох років надав їй великої душевної втіхи і готовності молитися за всіх стражденних.
Много раз я ходила, а вона все була, усе була благодарна і все була плачуща. Все так, так із радости, знаєте, із радости вона плакала.
І спомняне, яка вона больна дуже. Ай, ну, та усе пак начне плакати, і дещо ще й повість нам. Ай, ну, вона дуже була, дуже предуже була до сестер любовна. Ко, і ко, ко який був, де як йшов, по що, а вона знала йому повісти дві-три слова. Такі, такі солодкі, такі, на всій бік, і з усіх сторон. Вона дуже була духовна.
За словами схимниці, своїх поважних років вона не відчуває, бо життя промайнуло стрімко. Секрет же її довголіття криється за благочестивістю та щирою молитвою до Всевишнього. За важких обставин вона радить людям молитися та брати на себе певні послухи, які послужать обрітенню миру душевного.
Файно ся чувствує чоловік спокійненько, усе до церкви ходить. Послідні минути лиш церкву сокотить та, та правила, що дають правила, ну, та й що приносять, при, при, приходять у монастир. Скоро видиться, що неправда, що я тільки прожила. Так ми ся видить, що так хіба, хіба таке по тридцять, ведь щось таке. А, а так ні, то вже тільки много я прожила. Не ж надоїло ми мачувати, щось обижаюся, да, що. А й так, так є, що ай, ну, все спокійно, все спокійно, все файно. Ніч не є мені такого, що у мене дещо помішало мені у помислах, ож так, ось, що могло бути так, могло бути. Ніч не є такого, а й все спокійно. Міра, міра, уби були люди мирно, уби один другого сокотив, уби не обіжав. А як кілько можна все дещо доброю повісти. Видите, що то таке маленьке, що ніякої. А, а йому то, то тому хворому, ото йому, йому того такого подойме, що за все інше, що я другое забув.
Досягнення блаженого спокою наприкінці земного буття залежить тільки від нашої волі та всецілого сподівання на милість Господню, а кожна життєва гіркота може привести нас до обителей ангельських.